Куди ти приїхала? Я не буду це викладати. Всім ми приїхали в торгівельний центр. Головне завдання — купити подарунок Ліїному однокласнику. Не твій однокласник, він з твого паралельного класу. Як його звуть, Лій?
Марта.
Так, хлопчик. І Лія йде вже через 3 години на день народження.
О, там дуже багато і
Так, а ще насправді у нас запланована поїздка сюди. Не знаю, видно чи ні, в мене розбився телефон, не знаю, чого так погано видно. Яким я користуюсь постійно і на який я знімаю відео. Треба його поміняти, поки він не заблокувався і не перестав працювати. Бо я тоді буду як без рук. Тут є сервісний пункт, в якому це можна зробити. Я вже один раз міняла телефон. Тоді в мене він справді перестав працювати, і я на такий самий з доплатою в 300 євро поміняла. Це було, не знаю, рік-півтора тому, мабуть, півтора роки тому. Сюди йдемо. Зараз час обідати. Перша година дня. В ресторанах все зайнято. Ось ресторан, в якому ми на мій день народження були. Дуже смачно їли. Ось яка черга стоїть на те, щоб пообідати. А в сусідньому фастфуді майже нікого немає. Ресторан справді класний. Барбершоп. Підстригтися. Для студентів знижка. 20 євро коштує зачіску зробити, 18 євро для студентів. 10% знижка.
Які смачні продукти тато везе. Spaceship. <laughs>
Вона дуже болить нога, я її підвернув, і тепер вона дуже болить.
Дуже шкода, котику. Так, ось цей пункт, в якому ми тоді міняли мені телефон, замінювали.
128.
Він небезпечний.
Так, мені сказали через годину прийти. Врешті я думала поміняти модель. Ну, точніше, не те, що думала, мені чоловік запропонував, що... Точніше, я хочу новішу модель телефону, щоб якісніше відео було в тому числі. І, ну, поки що не вийшло. В них в наявності немає кращої моделі, точніше, є новіша, але з меншою пам'яттю. Мені недостатньо для того, щоб відео робити. Відмовились від цієї ідеї і запропонували нам ремонт. Через годину повернемось, вже нове скло буде на телефоні і коштуватиме це нам 100 євро. Ось так. Ми поки що йдемо за подарунком в супермаркет. <laughs> Продовжує бути червоним. Ох, треба, звичайно, було макіяж зробити. Ну, як завжди. Не в пріоритеті. Так, я піду подивлюсь, що там за знижки. Тому що ось є антигаз. Не викидати, а продавати зі знижками. Якщо є кінцева дата придатності добігає кінця, можна щось тут собі підібрати. З 30% знижкою зараз, ну, це доволі дорого все одно. Фарша, ну теж ось ціна нижча. Що тут написано? Має бути яловичина. Це я візьму на фарш. Виходить 400 грамів, мені вийде за 2,85. Що тут ще є? Ну, ще м'ясне щось цікаве. Кебаби якісь і все ж. Не дуже мене цікавить таке.
Ось дивись, які книжки. Це теж треба тут шукати. Гарна книжка, я не уявляю, скільки вона коштує. Зараз ми подивимось. Угу, не видно.
А що тобі шукати?
Ну, розглядати, Лій, ось тут написані завдання, які треба виконувати і шукати. Бачиш? Думаєш, не сподобається йому?
Угу. Вона така важка. Чи ні?
Він дуже любить дивитися про Спайдермена, фільми, ну.
Угу.
І подобаються розмальовки?
Угу.
Ну, добре, давай візьмемо ще якусь іграшку. Може, Лего маленький наборчик. Як ти думаєш? Так?
Я
Почекай, будь ласка, ти куди? Пішли шукати Лего.
Ні, йому не.
Я хоч... Вон там іграшки, я тата бачу, і братики там. Ідемо.
Мама, це маленький.
Класний, так?
Ага.
Фотой коштує 19,90, таке дитяче кріселко.
Тато, ми ж знайшли одну.
Давай шукати. Лія каже, що йому подобаються розмальовки і Спайдермен, тому вона таке обрала. Але нам треба ще якусь іграшку.
Мама. Мама.
Скільки іграшок багато. Ліюсь, ну нам треба щось обирати. Давай на той ряд перейдемо.
Ні, я з мамою.
А хто то?
Йому не подобається. Йому подобається великий Спайдермен. Отут.
Може, ще якісь пазли, Лій?
Ні, йому не хоче.
Не хоче він таке, думаєш?
Я думаю, що він таке любить.
Навряд чи.
Навряд чи всі хлопчики люблять.
Навряд. <laughs> Думаєш, всі хлопчики люблять? Це аніме. Думаєш, він дивиться аніме вже? Хоча там написано 4+. Це ти права. Ось супергерої. Карточки. Це гра така з картками.
Ось.
Ти думаєш, йому сподобається?
Угу. У Миколая таке. Але ні, це не Спайдермен.
Добре. Це супергерої, але не Спайдермен. Так. Та, смішні такі бока. Це на день народження таке купують.
Візьми
Дівчинки, пішли. Нам треба подивитись, можливо, Лії якесь платічко треба купити. Якщо тут буде щось цікаве і недороге.
Мама, так
А в Примарк ми не встигаємо поїхати. Ну, воно велике на тебе. Зараз подивимось. Мені і таке подобається.
Давай мені таке. Як ти хочеш.
Таке платічко чи джинсове? Не знаєш? Ну, воно тобі більше подобається? Колір такий подобається?
Який?
Ну, синій з білим подобається?
Так. І тут навіть не паєт.
Угу. Там черешні, бачила?
Так.
Сріблясті.
Давай я ці.
Добре. Угу. Ух ти.
Деяких ракурсів це Волдеморт, а з деяких ракурсів це двоє. Коли бачив, які мама.
Супер, тут все про Гаррі Поттера.
Коли ти бачив?
Ти бачив, які ми Лії обрали?
Угу, я бачив. Коли дивись, це від Гаррі Поттера. Так, я бачив. А ще...
О, французькою капелюх розмовляє? О, це англійською розмовляє.
Так.
Цікаво, українською не розмовляють капелюхи?
Не розмовляю.
Чарівні.
Я забув, з чого це, але я точно пам'ятаю, що це з Гаррі Поттера.
Ну, це ж платформа, на якій потяг.
А, так.
Так.
Ось би таке.
Скарбничка.
Угу. Можна?
Риш, я ж не знаю, на які суми ти розраховуєш. Ти ж свої гроші витрачаєш.
Так, у мене.
В цьому супермаркеті E.Leclerc є такий відділ, де книжки, які вже були прочитані кимось, яких використовували, їх можна тут придбати. Мені цікаво, як це працює, як можна віддати тут книги, Чи це теж тобі за це повернуть якісь кошти, незрозуміло. Але ось 2,90 книга коштує, є тут і за 50 центів, і, ну, в залежності від стану книги. Ось її хтось оцінює, мабуть, якось. Я не знаю, як це відбувається, але ось, будь ласка. І відділ тут доволі великий, тут кілька стендів, кілька ось таких шаф величезних, поличок з книжками. Це все книги, які вже були прочитані.
А я, мамо, знайшов цей як у фільмі.
Угу. Угу. Красуня і чудовисько. По 2 євро, ну, така ціна. Є й зовсім старі, ось 49 центів. Тобто є зовсім такі старі книги старого видання. Манга, тобто комікси. Будь ласка. 2,90 коштують. Зазвичай вони можуть 10 євро коштувати нові книжки. Дорожчі, дитячі ось теж. І ціна, ну майже, насправді в Емаюс на барахолці, там, де я зазвичай вам знімаю, показую, там приблизно така сама ціна на книги вже не нові. Так що ось чудова ініціатива, можливість придбати книги недорого.
Мама, я хочу вже йти.
Йдемо, все, доці, вже нам пора, бо ми не встигнемо на день народження. Треба їхати збиратися. Алі. Жуйки.
Ну, а скільки коштує?
Тато купив. Ой,
Поки буде висихати, треба півгодинки, він сказав так, щоб, ну, не класти на скло, а так нести. Поспішаємо. Лія, покажи, ти встигла перевзутись, поки ми забирали. Гарно тобі, зручно?
Літаю, коли його немає.
Гриша, ну ти дикунчик нас.
У мене.
дуже багато купив минулого.
Там чувачок, Семен, там чувачок PlayStation, давай купимо.
Ні, тато сказав, що ти що?
І закривай. Можете залишити собі.
Виходимо. Поспішаємо.
Мамо, а де я можеш?
Недалеко від вашої школи. Поїхали. Давай, давай, доці.
Обіцяємо вже.
Все залишила Лію там хлопчик, якого Мартан зовут. Мартін, якщо читати англійськими літерами, але французькою це вимовляється Махта. Махтан. Там, мабуть, ну точно 20 дітей вже зібралося. Батьки, ну, всі з нашої школи підвозять, висаджують і йдуть. І в запрошенні чітко прописані години з 15:30 по 17:30. 2 години буде безпосередньо свято відбуватися. Тож таке, повернуся. Трошки заздрісно. Будинок гарний, все-таки французьке-французьке. Будинок в такому південному стилі французькому, великі французькі вікна, як це називається. Каро. Французи ще такі до підлоги вікна називають. Ось все таке квітуче, сад навколо будинку гарний. Колись і в мене таке буде. І заздрісно, тому що насправді не заздрісно в такому загальному сенсі. Звичайно, тільки добра бажаю людям навколо завжди, але це про те, що я мрію, щоб так було в мене, щоб в моїх дітей був будинок, в який можна було б запросити лійних однокласників в кількості 30 плюс дітей. І щоб було місце, яке б можна було вважати домом, своїм власним будинком. І насправді домом. В розумінні, що ось тут ти живеш, це твоє місце. І ось люди це мають, і вони щасливі, і не знаю, чи вони насправді розуміють, наскільки вони щасливі це все мати. І я не про кошти, а про відчуття дому. Добре. Такі ось настрої. Філософські. Так, забирати їду через 2 години, але вже великом. Ну, показуй. Що тобі подарували?
Мамо,
Таку шапку класну. Ану. І цукерки? Було класно, Лій?
так, мамо. Мамо, подивись.
Валя. Поїхали додому, так? Ще субота вечір у нас попереду. Угу.
Тебе гарний настрій, Лій?
Було дуже класно там.
Класно було.
Так. Там і гралися, там грати й давали. У тебе є татуяж. Так?
Це наліпки такі.
Ні, це де татуаж.
О,
Так, бо потім знімаєш і там залишається.
супер.
Угу.
Зараз вона вам все розповість.
Угу, все було.
Щось відбувається на вулиці? Нам не видно. Он щось.
Я побачу. Я нічого не бачу.
Їдуть на великах. Бачиш?
Угу. І роблять музику.
І дітки їдуть. Це якийсь у них фестиваль на великах.
Угу.
Із музикою. І їх багато.
Там і навіть вчителька. Одна.
Вчителька була так.
Ага.
Для малюків.
Угу, до маленьких. І де не йде.
Дивись, їх багато там.
Так.
Вони їдуть і їдуть.
Так, їдуть і їдуть.
Сьогодні день захисту дітей, і скоріше це пов'язано з цим святом. Мабуть.
Мама, я падаю.
Оп. Оп. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули відео, за ваші вподобайки, як завжди. Чекаю вас в коментарях. Дякую, що продовжуєте дивитись відео або щойно завітали, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал. У нас щодня виходять відео і, сподіваюсь, цікаві відео, принаймні мої постійні глядачки і глядачі повертаються. Це для мене ознака, що все не дарма. Дякую вам за те, що допомагаєте нашій армії. Як завжди, під цим відео є реквізити, де ми збираємо разом з благодійним фондом «Слобожанські Ластівки» на ретранслятор. Зараз це поточний наш збір. Будь ласка, долучайтеся. Ну і напишіть мені, будь ласка, як вам сьогоднішній влог і покупки, які ми зробили для Лії. Так, Лій, в тебе новий одяг? Ну, Лія, так, недобре робити. Просто Лія тепер ходить постійно вдома також в новому своєму взутті, так?
Угу.
Все, дякую вам. Готую вже наступне відео. Побачимось обов'язково. Бувайте. Лія, кажи, бувайте.
Бувайте.
Це був Гриша.
Бувайте.